Ти точно знаєш ту людину, яка може годинами мовчати, але коли заговорить, то скаже щось настільки глибоке, що всі завмирають. Можливо, це ти сам. Та людина, яка не любить пусті балачки, бо її розум постійно занурений у щось більше. Поки інші обговорюють погоду чи новини, ти аналізуєш сенс життя, природу реальності або те, чому люди поводяться саме так. Але що змушує деяких людей думати настільки глибоко, що світ навколо здається їм занадто поверхневим? Зараз дізнаєшся правду, яка може тебе вразити. А тепер важливе. Не всі глибокі мислителі однакові. Деякі думають, бо не можуть зупинитися. Інші свідомо обирають цей шлях. І є різниця між тим, хто розмірковує для пошуку істини, і тим, хто застряг у власних думках, як у пастці. Психологи навіть мають термін для цього – руминація, коли роздуми стають нав'язливими і руйнівними. Але давай розберемося, хто ці люди і чому їхній розум працює інакше. Перший тип – філософ за природою. А ці люди народилися з розумом, який постійно шукає відповіді на великі питання. Для них світ – це не просто місце, де живуть, це загадка, яку треба розгадати. Вони не задоволені поверхневими поясненнями. Їм потрібно зрозуміти суть. Чому існує добро і зло? Що таке час? Чи є у всього сенс? Їхній мозок налаштований на абстрактне мислення і пошук зв'язків між речами, які інші навіть не помічають. Другий тип – травмований аналітик. Для них глибокі роздуми – це не вибір, а наслідок того, через що вони пройшли. Можливо, це був біль, втрата чи зрада. Їхній розум почав шукати відповіді, щоб зрозуміти, чому сталося саме так. Вони аналізують кожну деталь, кожен момент, намагаючись знайти контроль у хаосі. Це спосіб захисту. Якщо я зрозумію, чому це сталося, то зможу запобігти цьому знову. Але іноді цей захист стає в'язницею, де розум постійно повертається до минулого. Третій тип – креативний дослідник. Для них глибокі роздуми – це паливо для створення чогось нового. Художники, письменники, винахідники – вони всі думають інакше, бо їхній мозок шукає нові комбінації, нові перспективи. Вони не просто аналізують те, що є. Вони уявляють те, чого ще немає. Їхні думки – це подорож у можливості. Що якщо, а що коли? Вони бачать світ не таким, який він є, а таким, яким він міг би стати. І саме ця здатність робить їх унікальними. Четвертий тип – екзистенційний шукач.
Ці люди не можуть жити поверхнево, навіть якщо хочуть. Для них кожна дія має мати сенс, кожне рішення має відповідати їхнім цінностям. Вони постійно запитують себе, чи живу я автентично, чи справді це моє життя? Світ може називати їх занадто серйозними, але для них поверхневість – це зрада самих себе. Вони не бояться самотності, бо знають, краще бути самому з істиною, ніж у натовпі з ілюзіями. Але ось що важливо зрозуміти. Глибокі роздуми можуть бути даром, але вони можуть стати і прокляттям. Коли думки перестають приносити відповіді, а лише створюють більше питань, коли аналіз паралізує дію, тоді розум стає власним ворогом. Потрібен баланс. Думати глибоко – це прекрасно, але не забувай іноді просто жити, відчувати момент без необхідності його аналізувати. Бо життя – це не лише роздуми, це ще й досвід. Тож хто ти? Філософ за природою, травмований аналітик, креативний дослідник чи екзистенційний шукач? А може, поєднання всіх? Напиши в коментарях, до якого типу ти себе відносиш. Мені дуже цікаво почути твою думку. І я буду вдячний, якщо ти натиснеш лайк і підпишешся. Дякую за перегляд.